Харі Крішна, заступник директора департаменту начальника управління житлово-комунального господарства та будівництва Гребенюк Наталя Леонідовна. Доброго дня.
Добре.
З якого приводу я до вас прийшов? Вчора, вчора побачив, побачив по місцевому телеканалу, що ви там обходите будинки, там опереджаєте, там, аби вони там прибирали сміття, там будматеріал тощо.
Да, рейди проводимо, да.
Да, рейд, рейд, так, так називають рейд. Але в нас багато по місту, багато стовбів високовольтних, ржаві вже.
Так.
А, а можна, можна я закончу?
Електричні або.
Е, е, закінчу. Ржаві стовби високовольтні великої ваги. Не фарбували вже, напевно, ще з дитинства мого. І також газові мережі, не пофарбовані. Вони ж своїм виглядом, ну, зіпсовують привабливість нашого міста.
Дивіться, електронні стовби що, мають фарбувати?
Ну, вже ж. Ну, залізо, вони ж там, є деякі там, декілька метрів вони пофарбовані знизу, а далі ні.
Ну, значить, дивіться,
А, вони ж втрачають міцність, втрачають залізо, ржавіє, втрачають міцність, а вони...
дивіться, за стовби електромереж відповідає ДТЕК.
Так.
Ми до цього нічого не маємо.
Як не маєте?
Це відповідає.
Стовби в нашому місті знаходяться?
Знаходяться в місті, але їх обслуговує фірма ДТЕК, да, яка знаходиться на вулиці Енергетиків, де наш РЕМ, ви знаєте, Подільський РЕМ.
Так. Згоден. Я, я ж не граю. Я зрозумів. Я, я ж не магаю, не маю, щоб ви обслуговували.
Всі питання до директора Подільського РЕМ, до Кучера.
Ага.
Це по-перше. По-друге, газові мережі знаходяться на обслуговуванні Одеса Газ.
Угу, угу. Угу.
Всі питання до їх керівництва.
Так якщо вони їх не обслуговують, тоді що робити тоді?
До їх керівництва звертатися, писати жалоби, скарги.
А ви, а ви для, а ви для чого? Ви ж, ви ж ходите,
Ми ходимо.
складаєте там якісь там скарги збираєте, ну, там, скар, скаржитесь, або там попереджаєте, там штрафи накладаєте.
Ну,
Не вбачаєте ви, що, можливо, через те, що вони не виконують свої обов'язки, не фарбуються труби, труби газові або ці стовби, вони якби, ну, вони забруднюють наше місто своїми, своїми невиконанням своїх обов'язків. Ну, вигляд такий, який має місто вигляд.
всі питання до Одеса Газ.
А чому тоді, ну, люди, які не прибирають біля будинку, чому вони також не, не, не всі питання не...
Тому що це межі нашої компетенції.
Так.
А фарбування стовб... газових стойок, стовбів, опор е, ДТЕК – це все туди.
Ну.
До їх керівництва.
Зрозуміло. А, а, а хто їх примусив робити?
Ну, хто їх примусить робити? В них є положення.
Ну ви ж штрафи накладаєте на людей?
На людей накладаємо.
Та чому не... не...
У разі виявлення порушень на людей накладаємо.
Зрозумів. Окей, чому не на них штраф не накладаєте?
На ДТЕК і на, на Одеса Газ.
Одеса Газ, так. Так.
Ну, дивіться, ми виконуємо свої функціональні обов'язки по виконанню правил благоустрою міста безпосередньо по правилам благоустрою міста. Якщо це питання турбує, буде написано листа.
Ми напишемо лист.
Ну хіба ви не бачаєте, ну, що в місті це стовби ржаві, які, ну, які, блін, ну, жахливо виглядають в нашому місті. Тут наше місто як виглядає, начебто, що в часі е, С С С Р, дев'яносто, там, дев'яностих років або, або вісімдесятих.
Ні, та вже набагато краще.
Там де ж краще, вони ржаві, вони ржаві.
За останні роки взагалі місто
Ну де ж, ну там, там десь, ну, добре, хай буде, що ви, добре, ви там дещо зробили, хай буде, але ж ці стовби і газові мережі по місту, і вони скрізь по місту.
курс на євроінтеграцію має дуже добре. Ну, от дивіться, це такі специфічні мережі, які мають обслуговувати і оцінювати їх стан спеціалісти. Ми не є спеціалістами з експлуатації газових мереж.
Окей, а хто б, я це, я це зрозумів. Я, я зрозумів, що ви це не є.
Тому, н- наприклад, я чи спеціалісти м, управління комунального господарства не можуть зробити висновок, чи шкодить е, нефарбування стовбів для подачі газу, чи якось спричиняє якісь незручності для населення, розумієте?
Ні, ну, ні, що вони ржаві, ну, ну, ми, ми втрачаємо навіть просто привабливість ми втрачаємо.
Ну, привабливість ми втрачаємо.
Воно не, не, місто некрасиве за це, що, ну, ржаві стовби стоять по місту. Ну, труби, труби, газові мережі проходять по...
Ну, це все відносно, а може комусь подобається.
Так, мені не подобається мешканцю міста.
Ну, <laughs> це ваша суб'єктивна думка.
Е, е, це, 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 це окрім того, це окрім того, що ми сплачуємо ж за електроенергію і за газові мережі, і там враховано ремонтування, догляд за цими стовбами тощо.
Ці питання, будь ласка, до керівництва Д Одеса Газ або до ДТЕК Подільського РЕМу.
Це, це окремо. Я, я зрозумів. Це, це, це так. Це так. Я, я Албанському звертався, щоб він це питання там підняв. А це я маю на увазі, чому ви не їх не штрафуєте? Оце про це маю на увазі.
Ну, дивіться, е, в якому разі накладається штраф, якщо виявлення порушень.
Так.
Я повторююся, ми не є кваліфікованими спеціалістами, які можуть виявити порушення з, у, з експлуатації газових мереж чи е, опор ДТЕК.
Ви газом користуєтесь?
Газу?
У вас договір є?
Ну, звичайно.
Там в договорі прописано.
В договорі прописано, я живу в багатоквартирному будинку, мене влаштовує.
Так, так. Яка різниця? Яка різниця? Ну, можливо, вас і влаштовує, а ви ж повинні враховувати місто.
Ну так дивіться, то, що воно пофарбоване чи не поф- не пофарбоване, воно, я не можу оприділити, чи воно несе якусь небезпеку для е, функціонування цих мереж.
Ну, якщо у мене будинок в центрі міста, будинок, там у мене сміття валяється, там, або там будь-матеріал, ви ж накладаєте штраф.
Так. Це порушення санітарного стану, це наша компетенція.
Так. Так. Або там е, ще щось там погано виглядає.
Я ж
Ви кажете, а зробіть, бо погано виглядає. Так само ви тут можете зробити, приїхати до ДТЕК або до, е, до, до Балабанова.
Давайте, давайте так, ви конкретно принесете фото докази тих електричних мереж, е, опор, опор або газових е, стойок, або труб, які слу- служать безпосередньо для подачі газу.
Я вже викладав їх вже в соцмережах. Я, я вже їх викладав в соцмережах. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
І якщо там дійсно щось буде
Ну, ржаві.
Ну, як ви, я зрозумів, ви звертаєтеся, що не, некрасиво, так?
Ну, як, як мінімум. А також небезпечно, тому що вони, вони втрачають міцність, втрачають.
Як мінімум. Ну, я ж кажу, ступінь небезпеки ми не можемо визначити, ми не спеціаліст.
Ну, це якби не треба бути спеціалістом.
До нас може бути питання тільки то, що негарно,
Добре, не гарно. Добре, давайте зупинимося на, на...
скажімо, да, портить архітектурний ансамбль міста.
О! О! Просто, бачите, ви, ви краще формулюєте це питання, а я не вмію.
Ну, нічого страшного.
Так, вони зіпсовують нам привабливість нашого міста, а вже ж.
Ну, давайте конкретно якісь приклади. Якщо там дійсно жахливий стан, не жахливий стан, а, скажімо так, негарний.
По вулиці енергетиків, по, по вулиці енергетиків саме жахливе, бо що вони не ну, взагалі, ну, ржаві, з землі до неба. Це перше. Газові мережі, ви можете приїхати по місту. Будь-де, жодному, навіть тут напроти виконкому садочок дитячий, там також вони ржаві.
Угу.
Тобто не треба шукати, треба просто подивитися просто і все.
Ну, давайте так, ми звернемося з цим проханням до А Т «Одеса Газ», щоб вони надали свого спеціаліста, також до керівника Подільського РЕМу, разом з ними об'їдемо ці мережі, щоб в їх присутності було визначено.
І штраф не буде накладати на них.
Ну, ж треба побачимо, якщо це буде правопорушенням, якщо буде воно дійсно буде мати склад правопорушення, то, звісно, буде накладено стягнення.
Побачите. Ну, бажано. Ну, якщо я взяв у вас, наприклад, там, е, оцей кабінет в оренду взяв його, і його не ремонтую, не фарбую, він же зіпсовувався.
Мгм.
Я маю за це відповідати чи ні?
Якщо ви оформили договор оренди на якесь приміщення, всі умови обговорюються в договорі.
Як, якщо, да, як, якщо оформлено, так же ж.
Якщо там не зважає, що у вас прописано, може у вас прописано не робити ремонт.
Так само, так само в договорі, так само, так само в договорі Одесагаз і електромережі прописано там, що вони заглядають
Немає договору, це їх власність. Ми їм передали, це їх власність.
договіри, вони з, з, з споживачем, споживачем, а, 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 з вла, а місцеву владу, а, а за місцеву владу на розташування цих стовбів.
Ким? Ну, споживачі, ми не споживачі. Ви, якщо ви хочете притягнути на розташування цих стовбів є в них виділена під кожний стовп земельна ділянка.
Ну, так, ну, то, то, ось. Тобто ви, ви виділили ділянку, окей, тоді ж ну, робіть її, щоб вона була гарна, ця ділянка, а не, а не.
Ну, кол-, навколо е, опор ДТЕКу і труб Одеса-Газу, всі газових підстанції, вони виконують роботи щодо викошення трави, прибирання снігу, всі санітарні дії, обов'язки, які на них покладені, вони виконують.
Ну, а пофарбувати.
То, що пофарбувати, ну це я ж кажу, створимо комісію, при-, з-, пригласимо їх спеціалістів.
Добре. І, і які, які, якийсь термін якийсь приблизно, коли ви це зробите?
Ну, ну дивіться, сьогодні у нас яке п'яте.
П'ятниця, сьогодні у нас п'ятниця, п'ята.
Ну, це ми напишемо листа з понеділка, а там же як вони, ну будемо просити їх на десяте число.
І, будь ласка, якщо можна, мені письмову відповідь на, на, на це запитання. Добре?
Ну, питання, добре.
Добре. Дякую. Тут, тут орієнтовно пару тижнів треба зачекати, так?
Да, а вже зі спеціалістами ми вже будемо бачити, якщо виявимо факти, спитаємо, чого так сталося, і чи дійсно воно так
Да?
Дійсно. Ви, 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 ну, як, ну,
Впливає на стан міста, на стан благоустрою міста.
впливає, впливає, впливає.
Там.
Навіть на око впливає. Тому що я дивлюся, а е, начебто знаходжуся ще в часи дев'яностих часів, начебто знаходжуся.
Я вам скажу, ви щаслива людина, що ви це помічаєте. Я йду, <laughs> я даже тільки по роботі, якщо треба, з восьмої до п'ятої.
Ну, це ваші обов'язки. Ну, це ваші обов'язки. Ну, так це ж по роботі. Ну, це ж по роботі. Якщо ви бачите.
А якщо я йду додому чи йду на роботу, я навіть нічого не бачу.
Ну, добре, ви не бачили, не помічали. Зараз я вам повідомляю. Чекаю. Добре?
Добре, приймемо.
Як вам, друзі, це подобається? Це не моє, це не наше, але коли ми в деталях розібралися, що це все ж таки їхнє, тому що це ці опори розміщені в нашому місті, то також є умови, ці, ці ділянки земельні виділялися під ці стовби, і там також є умови дотримання там усіх санітарних норм тощо. Ось такі люди, які також розповідають, що це не моє, навіть якщо не її, дивіться, як по закону, якщо не її, вона ж співпрацює з іншими галузями, тоді вона повинна їх доповісти там, де повинні виконати це. Оце називається, коли, коли місцева влада співпрацює з усіма, аби покращити життя мешканців Подільська. Але вона каже, що навіть не помічає, навіть не бачить тощо. Харі Крішна, чекаємо.